Доброго дня, першокласники! Урок математики. Клас готовий працювати? Додавати, віднімати, числа й вирази рівняти, вчасно руку піднімати. Тому що сьогодні на уроці ми познайомимося із новою одиницею вимірювання довжини метром. Будемо розв'язувати задачі на різницеве порівняння. Усні обчислення. Розв'яжіть ланцюжки прикладів. Поставте відео на паузу, попрацюйте, потім звіримось. Перевіряємо і переходимо до іншого завдання. Знайомимося з одиницею вимірювання довжини метром. Пригадайте одиниці вимірювання довжини. Ми з вами вчили один сантиметр. На лінійці це ось така відстань. А ще ми знаємо, що це у зошиті це дві маленькі клітинки. Також ми вчили один дециметр. один дециметр – це ось така величина на лінійці, це десять сантиметрів. Тобто десять сантиметрів – це буде дорівнювати один дециметр. Якщо взяти відрізок в сто сантиметрів, то це буде дорівнювати один метр. Тобто сто сантиметрів – це один метр. Розглянемо зменшену лінійку. На цій лінійці в нас від нулика до десяти – це один дециметр. Тобто один дециметр, два дециметри, три дециметри, чотири, п'ять, шість дециметрів, сім дециметрів, вісім дециметрів, дев'ять дециметрів і десять дециметрів. десять дециметрів – це буде сто сантиметрів. Отже, і один метр також дорівнює десять сантиметрів. Отже, і один метр буде дорівнювати десять дециметрів. Ми можемо сказати, сто сантиметрів дорівнюють десять дециметрів, і це дорівнює один метр. На малюнку зображено два прилади для вимірювання довжини. Якщо розпрямити складений метр, одержимо стрічку завдовжки один метр. Розглянемо, ось бачимо стрічечку, вона має сто сантиметрів або, можна сказати, це один метр. Інший прилад має десять ланок. Кожна ланочка має десять сантиметрів. Теж бачимо до ста. Отже, один метр – це буде сто сантиметрів. Бачимо, один метр буде сто сантиметрів.
Один метр буде дорівнювати десять дециметрів. Бачимо один дециметр, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий і десятий, тобто десять дециметрів. І один дециметр буде дорівнювати десять сантиметрів. Ось ми бачимо від одного до десяти це один дециметр, він дорівнює десяти сантиметрам. Слово метр скорочено записують так, буковка М. Прочитайте та запам'ятайте одиниці вимірювання. один метр дорівнює сто сантиметрів, один метр дорівнює десять дециметрів, один дециметр дорівнює десять сантиметрів. Для кращого запам'ятовування одиниць довжини розглянемо такі порівняння. В одному метрі скільки сантиметрів, скільки в одній сотні одиниць? Один метр дорівнює сто сантиметрів. Одна сотня дорівнює сто одиниць. В одному метрі скільки дециметрів, скільки в одній сотні десятків? Один метр дорівнює десять дециметрів, одна сотня дорівнює десять десятків. В одному дециметрі скільки сантиметрів, скільки в одному десятку одиниць? В одному дециметрі десять сантиметрів, в одному десятку десять одиниць. Щоб виміряти в нашому класі довжину та ширину вікна, дверей чи стіни, можна використати такі вимірювальні прилади. Теслярський сантиметр. Бачимо, який він, сантиметрова стрічка або рулетка. Узагальнимо те, що ми вивчили про вимірювання довжини. Довжину можна вимірювати в сантиметрах, дециметрах та метрах. Сантиметри – це як одиниці, дециметри – це як десятки, а метри – це як сотні. десять сантиметрів дорівнює один дециметр, десять дециметрів дорівнює одному метру і сто сантиметрів дорівнює одному метру. Запам'ятаємо це. Розглянемо приклад десять метрів відняти дев'ять метрів. десять відняти дев'ять буде один метр. один метр – це як одна сотня. Дорівнює десять дециметрів. Це як десятки. І дорівнює сто сантиметрів. Це як одинички. Молодці! Каліграфічна хвилинка. Напишемо числа один, десять та сто. Розкажіть, який розряд позначає цифра один в кожному числі.
В числі один – це одна одиничка, в числі десять – це один десяток, у числі сто – це одна сотня. Запишіть рядоч в рядочок числа один, десять, сто. Завдання виконали. Молодці! Підручник, сторінка сто перша, завдання перше. На малюнку зображено прилад для вимірювання довжини. Він має десять ланок, кожна з яких завдовжки десять сантиметрів. Розгляньте його. Та подивимося, що нам пропонує лисеня. І ми вже знаємо це, ми вже вивчили, що таке метр. Один метр дорівнює сто сантиметрів. Один метр дорівнює десять дециметрів. Коротко записують один м. Завдання друге. Читаємо та уявляємо задачу. Висота дуба десять метрів, а тополі п'ятнадцять метрів. На скільки метрів тополя вища за дуба? Прочитайте задачу ще раз, подумайте. Щоб порівняти два числа, треба від більшого числа відняти менше. Запишіть розв'язок задачі в зошит, потім звіримося. Це задача на різницеве порівняння. Ми дали відповідь на запитання задачі, на скільки метрів тополя вища за дуб? На п'ять метрів. Молодці, задачу розв'язали. Наступне третє завдання. Запиши кожну довжину в дециметрах і сантиметрах. Беремо першу довжину двадцять чотири сантиметри. Зразок двадцять чотири сантиметри буде дорівнювати, розкладаємо на дециметри та сантиметри. два – це десятки, отже буде два дециметри. чотири – це одинички, отже буде чотири сантиметри. Наступна величина буде шістдесят вісім сантиметрів. Записуємо, підступаємо дві клітинки та пишемо це число. У цьому числі шість десятків – це буде шість дециметрів, вісім одиничок – це буде вісім сантиметрів. Запишіть у зошит наступні величини та перетворіть їх в дециметри та сантиметри. Попрацюйте самостійно, потім звіримося. Поставте відео на паузу. Перевіряємо. Ви знову молодці, показали гарні результати. Завдання четверте. Назви ім'я дівчинки, яка правильно виміряла довжину відрізка. Ганна. У неї відрізок чотири сантиметри.
Олена, відрізок у неї п'ять сантиметрів. Скажіть, хто правильно виміряв відрізок? Подумайте, назвіть вголос. Молодці! Ми добре пам'ятаємо, що початок відрізка завжди співпадає з позначкою нуль на лінійці. Справилися з цим завданням. Завдання п'яте. Боксер Роман важчий, ніж боксер Дмитро. Покажи кожного боксера на малюнку. Розгляньте малюнки та назвіть, де Роман, а де Дмитро. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Зошит, сторінка тридцята. Завдання перше. Довжина містка тринадцять метрів, а ширина три метри. На скільки метрів довжина містка більша за ширину? Ми знаємо, щоб порівняти два числа, треба від більшого числа відняти менше число. Прочитайте задачу, запишіть розв'язок та запишіть відповідь. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Завдання друге. Розфарбуй смужки праворуч у ті кольори, у які розфарбовані смужки ліворуч, відповідно до їхньої довжини. Є смужки праворуч, які треба розмалювати, та подивитися на смужки ліворуч, щоб це зробити. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Завдання третє. Діти виміряли висоту кожного куща і записали на окремому аркуші паперу. Порівняй висоту кущів на око. Під кожним кущем запиши його висоту. Даю вам маленьку рекомендацію. Спочатку знайдіть найвище дерево, потім кущик, потім найнижчий кущик, а потім орієнтуйтеся далі. Поставте відео на паузу, попрацюйте самостійно. Ви сьогодні добре попрацювали? Молодці!